Допомагатимуть тим, хто став жертвою торгівлі людьми. У благодійному фонді «Карітас» Хмельницький У Г К Ц презентували новий проєкт.
Такий проєкт існує вже в сіми областях, в сіми регіонах України. Він є дуже ефективний. Взагалі цей проєкт дуже гарно реалізувався в прикордонних територіях. Наразі наші партнери закордонні вирішили, що є необхідність залучити ще Хмельницьку і Тернопільську область, тому що ми потужний центр транзиту громадян і внутрішньо переміщених осіб, і громадян, які переселяються з східних регіонів в центральну Україну.
Проєкт триватиме рік. У його рамках постраждалим безкоштовно надаватимуть психологічну, юридичну, реінтеграційну та медичну допомогу. Планують охопити п'ятнадцятьох людей.
Орієнтовно до п'ятнадцяти тисяч гривень може бути надана їм така допомога, але не грошова, а саме ну, витрачена на їхню користь. Можливо, комусь потрібно буде придбати деякі речі для того, щоб вони могли жити на території Хмельницької області, да, в помешканнях. Можливо, треба інша допомога, це буде визначати вже наш соціальний працівник, який буде з ними працювати.
На презентацію нового проєкту запросили представників різних установ, які уже працюють у цій сфері. Серед учасників, зокрема, представники міграційної та кримінальної поліції, Департаменту соціального захисту населення, прикордонники.
Наразі в нас в області, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, є сорок шість осіб, яким офіційно встановлено статус постраждалого від торгівлі людьми. А дуже багато людей є, яким цей статус не встановлений, і вони взагалі не знають про це. Тому ми намагаємося завдяки таким інформаційно-просвітницьким кампаніям донести до людей, щоб вони знали про цю проблему і могли себе вберегти.
Торгівля людьми має різні види, серед яких примусова праця, рабство, сексуальна експлуатація. Жертвою цих злочинів може стати будь-хто, незалежно від статі, віку чи соціального статусу.
У зоні ризику ті люди, які не мають відповідної інформації. Досить часто це може бути сільське населення, це ті люди, які перебувають в скрутних життєвих обставинах, люди, які перебувають у пошуках роботи, тому що, як показує практика, досить часто людей вивозять за кордон, ну, фактично для примусової праці або праці, яка дуже низько оплачується, або для заняття проституцією, наприклад. І ці люди не завжди знають, як цьому запобігти.
Нині в Україні особам, які постраждали від торгівлі людьми, держава виплачує одноразову грошову допомогу в розмірі трьох прожиткових мінімумів, однак лише після офіційного встановленого статусу. Дмитро Баланюк додає, у благодійному фонді готові допомагати навіть тим, хто такого статусу не має.
Вони будуть проходити певне інтерв'ю, опитування, і якщо за показниками цього інтерв'ю і опитування Буде видно ознаки, що вони потерпіли від торгівлі людьми, Карітас може прийняти рішення і надати їм відповідну допомогу.
За результатом круглого столу учасники ухвалили резолюцію про об'єднання зусиль щодо допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.